Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології із курсу восьмого класу за програмою «Нова українська школа». Тема сьогоднішнього уроку – це рефлекторний принцип діяльності нервової системи, рефлекторна дуга та її складники. Якщо ви цінуєте цей контент, то не забудьте підписатися, поставити лайк та поділитися своїми враженнями у коментарях. Розпочнемо. Як ви знаєте, рефлекси в організмі людини здійснюються завдяки здатності нервових тканин збуджуватися та проводити імпульси. Нервові клітини або нейрони мають особливі властивості. Ну, по-перше, це збудливість, здатність нейронів швидко змінювати свій стан у відповідь на дію певного подразника. Вона дозволяє нервовій системі реагувати на зовнішні та внутрішні впливи. Інша важлива властивість – це провідність, тобто вона дає змогу передавати збудження від одного нейрона до іншого через спеціальні відростки – аксони та дендрити. Для того, щоб нервова клітина збудилася, сила подразника повинна досягти певного мінімуму, який називається порогом подразнення. Якщо подразник не досягає цього порогу, збудження не відбувається і нервовий імпульс не генерується. Порог подразнення для кожного нейрона індивідуальний і залежить від типу нервової тканини, її стану та попередніх подразнень. Таким чином, тільки ті подразники, які перевищують цей поріг, здатні викликати реакцію організму у вигляді рефлексу. Ці процеси є основою для формування рефлекторних дуг, які забезпечують координацію рухів, функціонування органів та адаптацію до змін у навколишньому середовищі. Пригадаємо, що рецептори – це спеціальні структури, що відповідають за сприйняття подразників із зовнішнього та внутрішнього середовища організму. Вони здатні перетворювати різноманітні подразники, такі як світло, звук, температуру або тиск, на нервові імпульси. І кожен вид рецепторів пристосований для сприйняття лише певних сигналів. Наприклад, рецептори нашого ока, вони реагують лише на світло, тоді як рецептори шкіри на механічні подразники, такі як дотик, тиск, температура тощо. Нервові імпульси, які виникають у рецепторах, надходять до відповідних нервових центрів, розташованих у головному та спинному мозку. Нервовий центр є сукупністю нейронів, які з'єднані між собою численними відростками, що забезпечують обробку інформації та регуляцію певної життєвої функції або рефлексу. Після аналізу отриманого сигналу нервовий центр генерує новий імпульс, який прямує до робочих органів, включаючи відповідну реакцію організму.
Цей шлях, який проходить нервовий імпульс від рецептора до нервового центру і далі до робочого органа, якраз і називають рефлекторною дугою. Рефлекторна дуга є анатомічною основою будь-якого рефлексу і визначає послідовність дії нервової системи у відповідь на подразник. Взагалі існує кілька типів рефлекторних дуг, серед яких двонейронна є і тринейронна. Двонейронна рефлекторна дуга, вона складається лише з чутливого та рухового нейрона, що забезпечують найпростіші рефлекси, наприклад, колінний рефлекс, ми про нього вже говорили. Однак більшість рефлекторних дуг у людини є тринейронною, і це означає, що збудження в центральній нервовій системі передається не напряму, а через вставний нейрон, який виступає посередником між чутливим та руховим нейронами. Саме тринейронна рефлекторна дуга зараз у нас зображена на екрані. Поговоримо про кожну з них окремо. Якщо ми говоримо про двонейронну рефлекторну дугу, то це така найпростіша схема передачі нервового імпульсу, що складається лише, як ми розуміємо, з двох нейронів – чутливого сенсорного і рухового, називають його ще моторним. Така дуга має короткий шлях і швидко забезпечує реакцію організму на подразники. Прикладом двонейронної дуги, як ми розуміємо, вже є колінний рефлекс, тобто відповідь на удар нижче колінної чашечки нога здійснює характерний рух, який не потребує участі головного мозку, а регулюється лише на рівні спинного. Тобто ось тут у нас позначено саме, як відбувається передача нервового імпульсу у двонейронній дузі. Поговоримо також про тринейронну, вона зображена нижче. Як ми розуміємо, це є більш складний тип рефлекторного шляху, і вона складається з трьох нейронів – чутливого, встанового, вставний нейрон ще називається проміжним, ну і, звісно, руховим нейроном. Вставний нейрон виступає посередником між чутливим та руховим нейронами, передаючи і посилюючи сигнал. Цей тип дуги дозволяє забезпечувати складніші та більш регульовані реакції організму, включаючи ті, що потребують участі головного мозку, наприклад, навчання, умовні рефлекси або, наприклад, складні рухові дії. І якщо говорити про порівняння, то основна відмінність між двонейронною та тринейронною дугами полягає в наявності саме вставного нейрона, що дозволяє більш ефективно обробляти сигнал та адаптувати рефлекторну реакцію за нових умов. Завдяки вставному нейрону тринейронна дуга може формувати зв'язки з іншими рефлекторними дугами, що забезпечує інтеграцію діяльності організму в цілому.
Робота нервової системи залежить від гармонійного чергування двох протилежних процесів – збудження та гальмування. І ці процеси не тільки забезпечують підтримання нормальної діяльності організму, але й допомагають адаптуватися до змінних умов середовища. Гальмування виконує роль своєрідного гальма, що пригнічує надмірні збудження, забезпечуючи е, саме запобігання виснаженню організму. Порушення цього балансу може призводити до негативних наслідків, таких як підвищена нервова збудливість, безсоння або навіть розлади поведінки. Гальмування виникає внаслідок певних процесів у центральній нервовій системі, які пригнічують або зупиняють активність нейронів, що забезпечує контроль над рефлекторною діяльністю. Наприклад, якщо умовні рефлекси, вироблені раніше, не отримують підкріплення у вигляді відповідних подразників, вони поступово можуть зникнути або послабитися через гальмування. Це явище відомо як згасання умовних рефлексів. Ну і взагалі координація процесів збудження та гальмування є критично важливою для нормального функціонування нашого з вами організму. Уявіть собі, як складно було б дихати, якби одночасно відбувався би як вдих, так і видих, або ж навпаки, обидва процеси були би одночасно пригніченими. Таким чином, злагоджена взаємодія збудження та гальмування лежить в основі всіх фізіологічних процесів, що відбуваються в нашому організмі. А от якщо ми говоримо про зв'язок між нейронами, а також між нейронами та іншими клітинами, наприклад, м'язовими або там залозистим епітелієм, відбувається цей зв'язок через спеціальні утворення, які називаються синапси. Слово синапс походить від грецького слова, який означає з'єднання. Вони є функціональними одиницями, що забезпечують передачу нервових імпульсів та координацію діяльності нервової системи. Синапси формуються між різними частинами нейронів, частіше між аксоном одного нейроном та дендритом іншого, однак можливі також з'єднання між двома аксонами, між аксоном та тілом іншого нейрона або між дендритами. Тобто з'єднання воно є дуже різноманітним. І у процесі передачі нервового імпульсу через синапс нейрон, що передає імпульс, називають пресинаптичним, а нейрон, що приймає сигнал, постсинаптичним. Передача імпульсу відбувається за допомогою спеціальних хімічних речовин, які називаються нейромедіаторами. Нейромедіатори виділяються саме пресинаптичними нейронами і взаємодіють з рецепторами на мембрані постсинаптичного нейрона, що забезпечує ефективну передачу нервового сигналу. Такий механізм дозволяє нейронам взаємодіяти між собою та з іншими клітинами, забезпечуючи координацію функцій в організмі.
Якщо говорити про будову, то синапс складається з двох основних частин. Пресинаптичного, тобто ділянка нейрона, яка передає сигнал, та постсинаптичного, ділянка нейрона або іншої клітини, що отримає сигнал. Ці частини розділені синаптичною щілиною, зверніть, будь ласка, увагу на зображення. Щілина – це таке вузький простір завширшки двадцять-п'ятдесят нанометрів, що унеможливує безпосередньої передачу нервового імпульсу з одного нейрону на інший. Для цього потрібна спеціальна речовина, що називається нейромедіатор. Тобто нейромедіатори синтезуються в тілі пресинаптичного нейрона та зберігаються в синаптичних пухирцях, що транспортують їх до пресинаптичної мембрани. Коли нервовий імпульс досягає пресинаптичної мембрани, синаптичні пухирці зливаються з нею і нейромедіатор вивільняється у синаптичну щілину. Далі нейромедіатор саме дифундує через щілину до постсинаптичної мембрани, де взаємодіє з рецепторами, викликаючи відповідь постсинаптичного нейрона або іншої клітини. Нейромедіатори можуть бути різні хімічні сполуки, залежно від типу синапсу. Наприклад, в одних синапсах це ацетилхолін, а в інших норадреналін, наприклад. Після передачі нервового імпульса нейромедіатори діють лише протягом короткого часу, оскільки їх розщеплюють спеціальні ферменти. Такі ферменти синтезуються пресинаптичними нейронами, забезпечуючи швидке припинення дії нейромедіаторів та готовність синапса до наступного імпульсу. Недостатня кількість певних нейромедіаторів може негативно впливати на роботу організму людини. Наприклад, це може спричинити різні форми депресії. Депресія – це таке захворювання, при якому людина тривалий час відчуває пригніченість, втрачає інтерес до улюблених занять та діяльності, до тих саме процесів, які раніше приносили людині задоволення. Залежно від кінцевого впливу на передачу нервового імпульсу, синапси поділяються на збуджувальні та гальмівні. Збуджувальні синапси сприяють саме проходженню нервового імпульсу через них, тоді як гальмівні перешкоджають цьому процесу, забезпечуючи баланс між збудженням та гальмуванням у нервовій системі. Крім звичайних хімічних синапсів, існують також інші типи синапсів, у яких передача нервового імпульсу здійснюється без участі нейромедіаторів. В таких синапсах пересинаптичні та постсинаптичні мембрани розташовані дуже близько одна до одної та з'єднуються особливими білковими структурами, через які імпульс передається без затримки. Такі синапси зазвичай трапляються у безхребетних тварин, забезпечуючи швидку передачу сигналу. Ну а у людини синапси все ж таки в більшості випадків є хімічними.
На цьому все. Дуже дякую вам за увагу. Якщо є питання щодо теми цього уроку, то запитуйте у коментарі, я дам відповідь обов'язково, а ми зустрінемося з вами на наступному уроці. До побачення!